Фінляндія засудила Трампа за спроби послабити санкції Грема проти Росії. Прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо заявив, що спроби президента США Дональда Трампа пом'якшити законопроект про обмеження стосовно Росії є неправильним напрямком. Йдеться про законопроект, який анонсував сенатор-республіканець Ліндсі Грем. А днями в The Wall Street Journal з'явилася інформація, що адміністрація Трампа, нагадаю, намагається якраз пом'якшити антиросійські санкції, які перебувають на розгляді Сенату США зараз. А пакет заходів, зазначу, підготовлений сенатором Гремом, зокрема, є дуже сильним і його потрібно ухвалювати зараз, каже прем'єр-міністр Фінляндії на засіданні національних зборів коаліційної партії в Гельсінкі. Послухаємо.
Ми повинні прийняти рішення зараз. Нам потрібно змусити російського диктатора Володимира Путіна сісти за стіл переговорів. Я сподіваюся, що США проголосують за нього якомога швидше і без змін.
Як я вже й зазначила, адміністрація Трампа зараз намагається тиснути на сенатора Ліндсі Грема, зокрема, аби послабити його законопроект. А причиною цього, як знову ж таки пише Wall Street Journal, є наміри Білого дому налагодити свої відносини із Москвою замість того, аби карати державу-агресорку за продовження війни проти України. Протягом останніх тижнів Білий дім та інші посадовці адміністрації тихо зв'язувалися з офісом Грема, як пише видання, закликаючи його пом'якшити свій законопроект, зокрема внісши до документа винятки, які б дали змогу Трампу обирати, проти кого або чого будуть введені санкції. Ще один спосіб послабити документ – це перетворити у проєкті слово «should», яке перекладається як «повинен», на слово «may», тобто означає «може». Скрізь, де, зокрема, слово «повинен» зустрічається в тексті, у такий спосіб буде скасовано обов'язковий характер передбачених обмежень. Американські посадовці заявили, що скасування обов'язкового характеру санкцій зробить законопроект Ліндсі Грема, по суті, беззубим. В той же час співавтор документа Річард Блюменталь від Демократичної партії, я нагадаю, підтвердив факт закритих переговорів із Білим домом, але відмовився коментувати їхню суть. Він зазначив, що, цитую, «ми рухаємося вперед і Білий дім бере участь у наших переговорах», сказав сенатор-демократ. Водночас в офісі Грема розкритикували ці пропозиції. Там уточнили, що очільник Білого дому і так може запроваджувати санкції на свій розсуд уже зараз. А цей законопроект має зробити санкції проти Росії обов'язковими. В цьому і суть документа. Але Ліндсі Грем публічно заявив, що таки планує внести принаймні деякі зміни до законопроекту. Втім, додаючи нові формулювання, Він має на увазі ті, які дозволять виключити країни, що надають військову чи економічну допомогу Україні. Таке положення може захистити європейських союзників України від 500-відсоткових тарифів, які документ запроваджуватиме на імпортні товари з будь-якої країни, що купує російську нафту, газ, уран чи інші продукти. Але союзник Трампа публічно не підтримав зміни, щодо яких на нього, точніше, таємно тиснула адміністрація президента США. Я нагадаю, що, виступаючи в овальному кабінеті ще 5 червня, Дональд Трамп заявив журналістам, що законопроект із санкціями взагалі не повинен розглядатися без його прямого схвалення. Ну і зазначу, що цей документ, який передбачає жорсткі економічні обмеження проти Росії, наразі має уже підтримку на рівні 82 голосів у Сенаті з обох американських партій. І цього більше, ніж достатньо, аби навіть подолати президентське вето у голосуванні. Водночас президент Трамп побоюється, що цей документ може зашкодити його меті відновлення відносин між Сполученими Штатами та Росією. А важливою є ситуація і в Палаті представників американського конгресу. Позитивним сигналом напередодні стала заява спікера Палати представників Майка Джонсона, який фактично підтвердив необхідність запровадження цих санкцій і підтримки законопроекту Грема Блюменталя. Водночас зараз ми бачимо ось такі непублічні сигнали з адміністрації Дональда Трампа і прямі заяви самого ж Трампа, які, схоже, свідчать про протилежне, про неготовність Білого дому ухвалювати чи сприяти такому рішенню і додатковий тиск. Стосовно ще додаткових обмежень проти Росії, то вони можуть розглядатися на майбутньому саміті Великої Сімки. І в цьому ключі маємо повідомлення від прем'єр-міністра Канади, який напередодні оголосив пріоритети саміту G7. Зокрема, за його словами, дискусії будуть присвячені питанням справедливого і міцного миру для України та інших конфліктних регіонів світу, зазначив він. Також будуть розглядати питання зміцнення миру та міжнародної безпеки, протидію іноземному втручанню та транснаціональній злочинності і поліпшення реагування на лісові пожежі, серед іншого. Те, що в першу чергу стосується нас з вами, то на саміті Великої Сімки теоретично може бути ухвалено рішення про зниження стелі, перепрошую, ціни на російську нафту із $60 за барель до 45. Це, очевидно, стало би додатковим інструментом тиску на Росію і збільшення, в першу чергу, тиску на російську економіку.
Карні, прем'єр-міністр Канади, як послідовний друг і партнер України, очевидно готовий докласти максимум зусиль, аби протягнути таке рішення на рівні Великої Сімки. Але проблема, очевидно, в позиції Трампа, який не хоче вводити нові санкції чи обмеження проти Росії, і в цьому ми з вами мали можливість уже багато разів пересвідчитись. До слова, Карні запросив Зеленського на саміт G7 під час їхньої, треба сказати, дуже теплої зустрічі в Римі під час церемонії інтронізації Папи Римського. І фактично це ще раз доводить нам прихильність Карні до питань, які будуть стосуватися зміцнення позиції України у питанні війни проти Росії. Ну і по суті G7 – це перший майданчик, де можуть поспілкуватися знову віч-навіч Трамп і Зеленський.